Гусятка пасла, полювать ходила. Ой, а де це я потрапила?
На літературну вікторину до казки на гостину.
Мабуть, тут зібрались справжні знавці казок.
Так, наші дітки знають казки.
А можна я проведу один із конкурсів?
Звичайно, лисичко.
Можна?
Можна, проводь.
В моєму кошечку є різні предмети цікаві, а ви повинні дізнатися, з яких це казочок. Добре?
Білосніжка.
Яблучко. Правильно.
Буратіно.
Правильно, молодці. А тут?
Попелюшка.
Молодці.
Пів... Півники двоє мишенят.
Двоє півників.
Колобок, молодець. А сіно це?
Соломенний мішок.
Молодці. Пірячко?
Крива качечка.
Так, молодець. Глечик з вузькою шийкою.
Лисичка. Лисичка і журавель.
Молодці, я бачу тут справжні знавці казок.
Присідай, будь ласка, лисичко, до нас. Ой, а хто це до нас прийшов?
Ой! А де це? Здравствуйте, здравствуйте. Куди це ми попали? Що це за такі апартаменти?
Ой, не знаю. Ой, на літературну вікторину, до казки на гостину. Та це прийшли до нас герої з казок, дідусь і бабуся. Добрий день.
Ми вас тут присядемо, добре?
Присідайте, присідайте, гості дорогі.
Ми з дороги. Ой, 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 здравствуйте, здравствуйте.
Добрий день, дорогі дідусю, бабусю. Як ваше здоров'я, як живете, поживаєте?
Живі, здорові, чого і вам бажаємо всім.
Ой, спасибі, спасибі. Ми з бабою добре живемо. Зранку яєчню їмо, в обід кашу з рібки, а вечір чай п'ємо з колобком. Отак і живемо.
Бачите, добре живуть наші дідусь і бабуся. Дідусь нас, наш на Лексусі їздить, бабусю по салонах краси возить. Бачите, яка в нас вона гарна. І бачите, як вони розжилися, які в нас в них тепер замість самовара чайник і чашки сучасні.
Ха-ха-ха, діду, а пам'ятаєш, як ми рібку всією сім'єю тягнули?
Та не було такого. Я не пам'ятаю, може, я старий?
Ну, старість не радість.
Та не переймайся ти, дідусю дорогий, ми з дітками допоможемо ба, тобі пригадати цю чудову історію.
Чи я на що там в кутику коло шариків?
Приходь, будь ласка, до нас, ти будеш нашим дідусем. Повертайся, отут вставай. А зараз ми будемо вибирати бабусю. Як відомо, бабуся хороша господиня в домі. Вона командує плитою, пилососом, швейною машинкою, а також любить готувати страви, тому конкурс для дівчат.
Сметана.
Сметана.
Сир.
Хто більше назве?
Сметана, сир, кефір, масло.
Шість. Так.
Вона вже, вона вже назвала?
Хто більше назвав? Дідусю, бабусю, хто більше з них назвав?
Оця дівчинка. Давай хай йде до нас, ходи.
А нащо вибирати? Та вон наша внучка сидить.
Там яка коса, правда?
Вон сидить, дивись, яка коса, та то вона.
Давай ходи. Так.
Внучку, ходи, внучку.
Ходи, ходи до нас, ходи сюди, ходи.
Не бійся, не бійся.
Ходіть до нас, ми перейдемо. Дивіться, яку ми гарну маємо внучку. А тепер, а тепер як наш
Зараз, що ви мені все пригадали.
А пам'ятаєш, дідусь, як ми з тобою вирішили чай з колобком попити, а він покотився?
Та не було такого.
Ну та як не було? Ну ти що, забув чи що?
Ой, бабо, бабо, доконає мене та баба.
Ну а пісеньку пам'ят... Ну а пісеньку пам'ятаєш? Я коза сіку метений, я на яєчках спечений, я від діда втік, я від баби втік.
Ай.
Не пам'ятає мій дід.
дід, допоможіть пригадати. Ну, всі разом.
Чуєш? О, була така казка.
Згадав.
Згадав.
Я згадав вже, згадав, що то була така казка. Дякую вам, діти. Так провев, провів собі деньок, ще такого в житті ніколи не було. Дякую вам. Дуже ви мені повеселили, розрадили мене. Я думаю, ви ще до мене прийдете, чи то я до вас ще прийду, щоб ви мене повеселили. Дякую вам, діти.